Журналісти «Наші гроші Львів», посилаючись на іноземні реєстри, запевняють, що простежили структуру власності компаній, які залучені до впровадження електронного квитка на Львівщині.
Програмне забезпечення. Кінцевим бенефіціарним власником всіх компаній є людина, яка якби там проживала в Росії, була громадянином Росії, потім придбала громадянство Мальти. Другий момент, що компанія, яка постачає обладнання, Реноме Смарт, вона імпортувала в минулому році обладнання з назвою «Вендотек», торгова назва, на яку належить російським компаніям, із Білорусі.
Натомість один із партнерів компанії-інвестора Smart Ticket Technology Олексій Шуліка називає такі звинувачення наклепом. Мовляв, компанія, яка перемогла в конкурсі на впровадження електронного квитка, працює прозоро, а до росіян жодного стосунку не має.
У нас жодної структури, яку ви шукаєте з походженням російських корінь, корінь, які стосуються якихось корупційних ділків або людей, які обмежені діяльністю на території України, не існує. Ми надали вичерпний перелік документів представнику Служби безпеки України у Львівській області. Ми надали повний перелік е, е, накладних, які як розмитнювалося і кудою завозилось е, обладнання.
У Львівській обласній військовій адміністрації стосовно цієї справи очікують на рішення від Служби безпеки України. Якщо ес бе у не знайде жодних порушень в компанії чи російських слідів, між Львівською адміністрацією та Smart Ticket Technology підпишуть остаточний договір, який дозволить впровадити електронний квиток на Львівщині.
У нас було завірено, що розгортання проекту буде на території України. Плюс по закону на цій, на цей проект, на такий софт і платформу має бути створена комплексна система захисту інформації, котра унеможливить будь-які витоки інформації кудись за кордон.